Продовження з проямком та відповідно, з водопостачанням, що хочу зробити, купив ось такий лічильник, для чого я хочу встановити, для того, щоб зрозуміти, скільки в мене розхід приблизно води, і, відповідно, проводити планову заміну. Фільтрів, хоча б орієнтуватися, з якою періодичністю їх міняти що до чого, тому що фільтри теж не дешеві, у мене вони великі. Саме говорив просто ось такий фільтр. Це фільтр грубої, очистки. І Вугільний фільтр Ecosoft. Можливо, хтось каже, що це не потрібно було встановлювати. Однак я встановив і воно в мене є. І цей вугільний і ось цей вугільний фільтр такого формату 1600 гривень, Ось цей коштує десь може 800 гривень. Так що зараз я їх поки міняти не буду трішки пізніше, коли завершу всі роботи саме в приємку. Чому ось такий великий лічильник саме? проста причина, тому що в мене в будинку. Майстри так зробили, що нема там, місця встановити на вводі малий лічильник, щоб я бачив, скільки у мене розхід. Тому змушений встановлювати ось такий великий, дюймовий на 32 трубу діаметром, по тій причині, щоб не зменшити напір води. Да, він трішки вартує, ціна питання в межах 4 тисяч гривень, але я думаю, що встановлю, хай буде вже. Тут таке, якщо робити, то вже робити по-нормальному. Тому що по-нормальному, які мали би зробити, не зробили. Змушений переробляти. Ну ось так буде виглядати. Закривається, відкривається. В принципі, мені подобається. Виявив ще одну проблематику. Ось туди є. Зараз треба буде перекрутити. Ось така ситуація. Тут американка. Відкручу, розкручу, тут відкручу, відповідно. Все рівно буду цим займатися, ось тут робити підривний клапан і завтра вже перекручу, думаю, що ніч воно постоїть. Тому на сьогодні більше нічого трогати не буду, даби не зробити гірше тут, щоб була вода. А завтра треба буде зайнятися, перекрутити і зробити, перевірити. Ще раз, ось такі майстри для вашого відома. Приступаю до другого етапу, відкручую тут. Значить, зараз перекрию воду, щоб вода перше перекриваю від будинку. Все сухенько. Нічого не біжить. Все добре. значить далі. Так, воду стробив. Тому слідуючим етапом буде зараз відкрутити ось тут і ось тут. -то. Все вперед. Розкрутив, тепер буду дивитися в чому проблема, чи просто треба ущільнити по-другому. Дивіться, ось зроблено паклею, ненавиджу пакля, це просто жах. це в 25-му році паклювати, чи в 24-му, не знаю, Мені дуже подобається нитка ось така. Все дуже гарно, акуратно виходить і взагалі бомба. Це Жахіття і всередину заходить повністю з маскою, яку вони роблять і все інше, потім воно попадає в воду. З ниткою такої проблеми немає. Ну, Це суто моє суб'єктивне бачення, не знаю. Вщільний в нитку, дивіться, як гарно все виходить. Немає тої мазюки, не намазано, не вимазано. Всередину нічого не попадає. Я роблю яким чином нитку закріплюю і в кожен виток кладу. Два получається. Відповідно, бачите, да? домотав до кінця, тут перехід знову на початок і знову намотав ще. І ось таким чином все досить акуратно виходить. Можливо, я неправильно роблю, підскажіть спеціалісти, буду вдячний. Але намотувати багато теж не потрібно, тому що вона з'їжджає потім кінець, воно торчить, виглядає. Тут головне ущільнити вірно. Я ущільнюю таким чином, що фактично, бачите, ось тут е, між самою різьбою, якби немає вже цих ямок. Все більше не потрібно. І закручувати погано, і воно з'їжджає, і потім виглядає. В кожен виток два рази пройтися ниткою і все. І ось так виходить така красота. У нас ще одне з'єднання розкрутив, Дивіться, як воно виглядає. Це просто жахіття. Зараз все зроблю по-новому перепакую, зроблю. Щастя, що маю всі речі з собою, якщо вдруг десь можливо, але якесь воно мені геть тонке. Зараз я порівняю, можливо, я на свою поміняю, бо це геть тонке. Які зараз метал роблять? Жах. Це у мене другий з'єднувач, який вже ламається просто. Ламається і все. Дивіться, в чому проблема? Він дуже тонкий. У порівнянні, наприклад, ось, ось цим. Я розумію, що це латунний по типу. Але товщина, можете побачити, що дуже-дуже мала. Той перший, який знаходився ось там, він теж тріснув. І ось тут, я не знаю, чи камера передасть. Чи побачите, ось тут є тріщинка. Вона відчувається вже пальцем. І, відповідно, я думаю, що це капає. Ось так, можливо, воно сфокусується. Ось так. Бачите? Переробив по-новому. Все повністю ниткою. І все дивиться набагато гарніше, акуратніше, не так, як з паклею. Так що ось так. Зараз буду встановлювати назад. Перевірю його потім вже на цей на ще поміняю датчики, але все вам покажу. Значить, перехожу до слідуючого етапу, прикрутив досточку ось таку для чого? Щоб закріпити сам э, частотник. По тій причині навіть незручно до нього доступ мати її. Взаді коли кріпити навіть планку дуже незручно зроблено з ним. Тому саме зараз зроблю, сюди закріплю. Відпіду планку, яка має бути. І усе Ось так зробив. Рівень є. Чому так зробив саме? <кій> Тому що відстань збільшилась від стінки і відповідно легше буде закручувати, кріпити сам частотник, ось ось сюди потрібно закріпити і трошки жорстковато Плюс необхідно закручувати. Ось ці шурупи ближче до середини. Тому що в частотнику є радіатор, і зверху ось ці дві бічних планки вони виступають, відповідно, якщо то буде шуруп впиратися. Тому треба краще десь посередині закручувати і брати ось такий плоский. Крім того, знизу вентилятори є, так само врахувати. Тому треба змістити завжди кріплення самих шурупів десь більше до центру. Але все окей, тримається. Тепер буду кріпити назад. Усе закріпив. Я задоволений по тій причині, тому що ось тут з боку є доступ. Уже є доступ. Що я навіть рукою можу просто закрутити, подати, наживити. Бо мега незручно, коли було впритул до стіни. І з цієї сторони так само. Тим Та більше тут ще кабеля є, тут взагалі незручно щось закручувати, можете побачити, де знаходиться кріплення. Так що ось так. Закріпив, тепер міцно тримається, знизу нічого не загороджується, зверху теж є. Я думаю, що це один із кращих варіантів вирішення даної проблеми. Так, в принципі, все зібрав. Що зробив? Тепер робив ось цей, повністю перепаклював, зробив манометр, який стояв ось тут. Переніс сюди а датчик тиску від частотника, який стояв ось тут, зразу після накачування, тобто зразу робити біля помпи, переніс сюди після фільтра. По, по причині того, що тут можуть бути різного роду ґрунт, відповідно, десь залипання і датчик може вийти з ладу. Тут очистий після фільтрів по датчику тиску, чи є різниця між фільтрами. Тобто один фільтр грубої очистки і фільтр стоїть вугільний. Дивимося по по монометру 3,5, практично 3,4. Тобто розбіжності немає. 3-4 ну, немає 3,5. 45, грубо кажучи, тут 3-4. Тобто перепад тиску мінімальний, то тут нічого критичного немає. Це перш за все вказує, що фільтри ще поки чисті, вони працюють. Далі, ось тут встановив нову схему для того, щоб забезпечити безпеку своєї системи. А зокрема, якщо не дай Боже, десь частотник здуріє чи датчик. Десь вийде з ладу тиску, відповідно, в мене стоїть підривний клапан на 4 атмосфери. Він автоматично відкриється і, відповідно, буде стравлювати воду. Потім йде гілка, повністю яка йде на вуличну воду. Тут кран перекривається. Тобто, навіть якщо я на зиму перекрию кран, підривний клапан все рівно буде завжди в системі під тиском. Це перша безпека зроблена. Далі поставив. Собі ось такий лічильник вчора на вході з метою тією, щоб контролювати кількість виточеної води. І розуміти, приблизно при яких об'ємах у мене відбувається забруднення фільтрів і коли їх міняти. Став таким чином тут, тому що у мене став таким чином, по причині того, що в будинку немає можливості поставити меншого. Майстри так робили що далі нікуди, тому змайстрував ось тут, а зробив, поставив. Він є більший, він рахує лише в кубах, ось тут а зверху, побачити, тут лише куби. А ось ці поділки, де стрілки, це йдуть вже більш деталізовано, скільки літрів. Тобто, це літри. Це у нас десятки, а це у нас сотні. Тобто, получається, що я вчора дивився, тут практично по нулям там було, плюс-мінус, то я 200 літрів води 200, 204 десь там літр води використав. Цікаво, побачимо, як він буде працювати. Далі, якщо мені потрібно буде врізатися тут, якщо мені далі потрібно буде врізатися та заводити воду для будинку, відповідно зроблю трійник і піде на будинок. І буду бачити витрати на. Будинок також на два будинок. Крім того, встановив ось такий ще механічний реле тиску. Це теж буде запобіжник. Яким чином я це реалізую, я покажу. Треба буде його просто налаштувати. Немає зараз людини, яка би мені допомогла, тому що тут потрібно зверху воду трохи спускати і дивитися, як налаштувати його на тиск. Я його налаштую на 4 атмосфери на відключення також. Треба просто людині сам з цим досить важко зробити. самому це досить важко зробити, тому людину завтра дочекаюся, чи там пізніше і все це зроблю. По системі. Зараз накачав трішки більше тиску, 3-4 атмосфери для того, щоб перевірити, чи всі стики сухі чи всі контакти, чи всі з'єднання, де я робив, чи нічого з них не тече. Буду дивитися. На даний момент ось тут сухо, там сухо, сухо, знизу теж сухо, нема води. Далі ось тут сухо. Тут теж сухо не видно і по цьому з'єднанні теж сухо. Не бачу я води нічого. Е переробив трішки саме тут, тому що в мене було зроблено напряму, зробив через американку. По тій причині, якщо мені десь необхідно буде відкрутити щось, то мені трубу не треба буде повторно різати. А то виходить, що я провернути його вивернути теж не можу, тому що стіна заважає. А труба вже стоїть. Тому американку поставив. Зараз все буде набагато простіше. Тому все сухо. Зараз, поки хай постоїть десь, можливо, годинки 2-3. Я принципово не буду воду трогати, запускати, щоб вона зменшувала тиск. І під таким тиском подивимося, чи є, чи є взагалі якісь підтікання. Я вам буду щиро вдячний за підтримку каналу. За те, що ви ставите свої вподобайки, за те, що ви пишете коментарі трішки більше, ніж зазвичай, щоб коментар був хоча б мінімум 10 слів. Буду радий відповісти на всі ваші запитання відповідно. І у вас є змога долучитися в плані підтримки мого каналу, стати спонсором каналу. Щодо ціни, значить, загальна вартість всього, що я робив, тобто купував перехідники. Дюймові, відповідно, лічильник, потім підривний клапан, все інше. Тому продався, значить лічильник я купував за 4 тисячі гривень. Підривний клапан приблизно десь коштує в межах 500 гривень на 4 атмосфери. Ну і далі різного роду перехідники, фітінг, все інше десь в межах півтори тисячі гривень. Це максимум. Якщо це все сплюсувати, то виходить сума в межах 6 тисяч, 6,5 тисяч гривень та півтори дня роботи. До речі, мені було б цікаво, скільки би це вартувало, аби прийшли і до мене робили, зокрема, сантехніки, сторонні люди, які займаються саме тим. Буде цікаво почути та скажіть вартість саме таких робіт, проведених, що я сьогодні зробив та показав вам на відео.